Але виходить яким чином, що все одно треба буде нам боротися так само такими ж методами, нестандартними, як то кажуть, не передбаченими жодним законодавством, як робить інша сторона. Ну, тобто, виходить, що є спонукання саме в такий спосіб.
Ну, наразі, на жаль, дивлячись про весь етап, який я пройшла по букві закону, можна так сказати, результат нульовий.
Ну, тобто нічого не спрацьовує. Ні судові рішення, ні допомога в лапках органу опіки, який говорить, ми нічого не можемо сказати, ми тільки можемо щось рекомендувати батькові і йому написати повідомлення.
Нічого.
І на тому крапка.
Так.
Навіть державні органи вищого рівня, вони ніяким чином не можуть повпливати і не включаються в це.
Ні, ніхто не включається. Чуючи коментар, що дитина знаходиться за кордоном, взагалі ніхто нічого зразу, ну, каже, ми не в компетенції щось зробити.